Діяння апостолів, розділ двадцятий. А як утихомирився заколот, Павло скликав до себе учнів, утішив їх і, попрощавшися з ними, вибрався в дорогу до Македонії. Пройшовши через ті країни і підбадьоривши там вірних багатьма словами, він прибув у Грецію, де перебув три місяці. Юдеї вчинили проти нього змову, саме як він збирався відплисти в Сирію, і він вирішив повернутись через Македонію. Разом з ним пішов Сопатр, син Пірра, з Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, Гай з Дерби та Тимотей, а й азіяти Тихик та Трофим. Ці вирушили перед ним і чекали в Троаді. Ми ж відпливли від Филипів після днів опрісників і за п'ять день прибули до них у Троаду, де ми сім день перебули. А першого дня тижня, як ми зібралися, щоб хліб ламати, Павло, що мав вибратися в дорогу наступного дня, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, світочів досить. Однак юнак, Євтих на ім'я, сів на вікні, і коли Павло говорив задовго, його огорнув глибокий сон, і він зо сну схилився додолу, упав на низ із третього поверху, і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обнявши, і мовив: «Не тривожтесь, бо його душа в ньому». Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Він довго вів бесіду, аж до світанку, і лиш тоді пустився у дорогу. А хлопця привели живого і втішились безмірно. А ми наперед пішли до корабля і поплили в Асос, звідки ми мали взяти Павла, бо так він був наказав, бажаючи сам простувати суходолом. Коли ж він зійшовся з нами в Асосі, ми взяли його і прибули в Мітилену. На другий день ми відпливли звідти і, попливши проти Хіосу, причалили до Самосу, а далі наступного дня прибули в Мілет. Бо Павло вирішив пливти попри Ефес, щоб не баритися в Азії. Поспішав бо, щоб по змозі на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі.
З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до нього, він до них промовив: «Ви знаєте, як з першого дня, коли я вступив у Азію, увесь час поводився я з вами, служивши Господові в повній покорі, в сльозах та у напастях, що їх я зазнав від підступів юдейських. Як я не ухилявся ні від чого, що могло бути вам корисним, щоби вам звіщати та навчати прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям та грекам, щоб повернулися до Бога і увірували в Господа нашого Ісуса. І ось тепер, зв'язаний Духом, я йду в Єрусалим, не відаючи, що там мене спіткає. Тільки Дух Святий мені свідчить у кожнім місті, кажучи, що мене кайдани і муки чекають. Та я життя моє ні за що вважаю, щоби лише закінчити шлях свій і службу, яку одержав від Господа Ісуса, звіщати Євангелію Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що ви не бачитимете вже більше обличчя мого, ви всі, між якими я пройшов, проповідуючи царство. Тому й свідкую перед вами нині, що я чистий від крові всіх. Я бо не ухилявся об'явити вам всю волю Божу. Зважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, що її Він придбав власною кров'ю. Я знаю, що по моїм відході війдуть поміж вас вовки хижі, які не щадитимуть стада. Та й з-поміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть пагубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому пильнуйте, пригадуйте собі, що я три роки, день і ніч, не переставав кожного з вас із сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам спадщину між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ані одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною, служили оці руки.
У всьому я показав вам, що так, працюючи, треба допомагати слабосильним і пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав: «Більше щастя давати, ніж брати». Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними почав молитися. Усі тоді ревно заридали і, припавши Павлові на шию, цілували його, смуткуючи найбільше за слів, які він сказав, що вже більше не побачити їм його обличчя. І вони провели його до корабля. Перше послання до Коринтян, розділ сьомий. А відносно того, що ви мені писали, то воно добре чоловікові не займати жінки. Однак з уваги на розпусту кожний хай має свою жінку, і кожна хай має свого чоловіка. Хай чоловік віддає належне жінці, так само і жінка чоловікові. Жінка не має влади над своїм тілом, лише чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, лише жінка. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за взаємною згодою, до часу, щоб вам віддатися молитві, а потім сходьтеся разом, щоб не спокушував вас сатана вашою нестриманістю. Говорю це як раду, а не як наказ. Я бажав би, щоб усі люди були, як я, та кожний має свій особливий дар від Бога. Один такий, а другий інший. Кажу ж нежонатим та вдовицям, що добре їм, коли зостануться, як я. Але коли не можуть стриматися, нехай одружуються. Ліпше одружитися, ніж розпалюватися. Одруженим же наказую не я, але Господь. Жінка нехай не розлучається від свого чоловіка. Коли ж розлучиться, нехай зостанеться незаміжня, або нехай помириться з чоловіком, а чоловік нехай не відпускає жінки.
А іншим то кажу я, не Господь. Коли якийсь брат має невіруючу жінку, і вона погоджується з ним жити, нехай її не відпускає. І коли якась жінка має невіруючого чоловіка, і цей погоджується з нею жити, нехай чоловіка не відпускає. Невіруючий бо чоловік освячений жінкою, і невіруюча жінка освячена братом. Інакше ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі. Коли ж невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається. Брат чи сестра не зв'язалися в такім випадку. Бог покликав нас жити в мирі. Звідки ж знаєш, жінко, чи спасеш свого чоловіка? Або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи спасеш жінку? А поза цим хай кожний так поводиться, як уділив йому Господь, та як Бог кожного покликав. Так я наказую по всіх церквах. Як хтось покликаний був обрізаним, хай того не цурається. А як покликаний у необрізанні, хай не обрізується. Обрізання ніщо і не обрізання ніщо, лише зберігання заповідей Божих. Кожний нехай зостанеться у тому стані, в яким Бог його покликав. Рабом тебе покликано – не журися. Навіть коли ти можеш стати вільним, намагайся використати твій стан рабства. Бо раб, покликаний у Господі, Господній визволенець. Так само і вільний, коли його покликано, є раб Христа. Ви куплені високою ціною. Не ставайте рабами людей. Хай кожний, брати, перед Богом лишиться у стані, в якому був покликаний. Що ж до дівиць, то наказу Господнього не маю, а даю раду, як той, хто завдяки милості Божій гідний довір'я. Отже, через теперішні клопоти уважаю, що це добре, тобто, що воно людині добре так бути. А зв'язаний ти з жінкою, не шукай розв'язатись. Розв'язаний від жінки, не шукай жінки. Однак, коли оженишся, ти не згрішив. І коли дівчина виходить заміж, не грішить, але такі зазнають тілесного горя. Мені ж вас жалко.
Ось що, брати, кажу, час короткий. Тож нехай ті, що мають жінок, живуть немовби і не мали, і ті, що плачуть, немовби і не плакали, і ті, що веселяться, немовби не веселилися, і ті, що купують, немовби не набули. І ті, що користуються цим світом, немовби і не користувалися, бо проминає образ світу цього. Я ж хочу, щоб ви були без журби. Хто не жонатий, клопочеться про Господні справи, як подобатися Господові. А хто жонатий, клопочеться про справи цього світу, як догодити жінці, і він поділений. Так само і жінка незаміжня, і дівиця клопочеться про Господні справи, щоб бути святою і тілом, і духом, а заміжня клопочеться про справи цього світу, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу користь, а не щоб накинути на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа. Коли ж хтось думає, що він негоже чинить супроти дівчини своєї, дозволивши перецвісти їй, і так мало б бути, то нехай робить, що хоче, він не згрішить, нехай одружується. Але коли хтось твердо стоїть при своїй думці і без примусу, маючи владу робити, що захоче, вирішив у своїм серці берегти свою дівчину, той робить добре. Тому той, хто віддає свою дівчину заміж, робить добре, а той, хто не віддає, робить ще краще. Жінка прив'язана до свого чоловіка, скільки віку його. Коли ж чоловік умре, вона вільна. За кого вона хоче, може вийти заміж, аби лише у Господі це було. Однак, на мою гадку, вона буде щасливіша, коли зостанеться такою. Думаю, що і я маю Духа Божого. Псалом сто п'ятнадцятий. Не нам, о Господи, не нам, а імені Твоєму дай Ти славу, заради милості Твоєї і Твоєї правди.
Чому б народи мали говорити? Де ж він, той Бог їхній? Наш Бог на небі. Усе, що захотів, створив він. Божища їхні – то золото і срібло, діло рук людських. Мають уста і не говорять, очі мають, але не бачать, вуха мають, але не чують, ніс мають, але не мають нюху, руки мають, але не дотикають, ноги мають, але не ходять, не чути голосу з їхнього горла. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони, стануть, усі, що на них покладаються. Ізраїлю, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і щит їхній. О доме Арона, на Господа звіряйся, Він допомога їхня і щит їхній. Ви, що боїтеся Господа, на Господа звіряйтесь, Він допомога їхня і щит їхній. Господь, згадавши нас, поблагословить, поблагословить дім Ізраїля, поблагословить дім Арона, поблагословить тих, що Господа бояться, малих, як і великих. Хай Господь вас помножить, вас і дітей ваших. Благословенні будете Господом, що створив небо і землю. Небо – небо Господнє, а землю Він дав синам людським. Не мертві Господа будуть хвалити, і ніхто з тих, що сходять у могилу, а ми благословляємо Господа віднині і повіки. Алілуя! Книга Проповідника, розділ дев'ятий. Усе це я розважив у моїм серці і зрозумів, що праведні і мудрі, та діла їхні в руці Божій. Не знає чоловік, чи він любові, чи ненависті вартий. Усе перед ним марнота. Усе однаково всім приходить, однакова доля, праведному та безбожному, доброму, чистому та нечистому, тому, хто приносить жертви, і тому, хто їх не приносить.
Однаково і доброму, і грішникові, і тому, хто клянеться, і тому, хто боїться клятви. Це ж бо й біда в усьому, що діється під сонцем, що доля однакова для всіх, та що серце людське повне злоби, і безумство у їхньому серці поки віку їхнього, а потім до мертвих. Поки хто належить до всіх живих, має ще надію, бо ліпший живий пес, ніж лев мертвий. Живі бо знають, що помруть, а мертві нічогісінько не знають. Нема їм більш уже заплати, пам'ять про них забулась. Любов їхня, ненависть їхня, ревнощі їхні – усе вже пропало. Вони не матимуть повіки участі ні в чому, що діється під сонцем. Їж, отже, хліб весело, пий вино щасливим серцем, бо Бог благословив уже твоє діло. Хай завжди буде на тобі одежа світла, і олія хай не сходить з голови твоєї. Живи собі весело з жінкою, що її любиш, усі дні життя марноти твоєї, яку Господь дав тобі під сонцем, бо всі дні марноти твоєї – це твоя частка в житті і у твоїй праці, якою трудишся під сонцем. Усе, що потрапить тобі під руку, роби, поки живеш, бо у Шеолі, куди простуєш, нема ні роботи, ні мізкування, ні знання, ні мудрості. Знову зауважив я під сонцем, що не всі швидкі бігають, хоробрі воюють, мудрі хліб їдять, розумні багатіють, а вчені осягають ласку. І що час недолі всіх їх спіткає. Чоловік свого часу не знає, немов ті риби, що ловляться у вражий невід, або як птахи, що заплутуються в сельце, так само і люди потрапляють у знегоду, коли вона злетить на них зненацька. Бачив я ще й таку мудрість під сонцем, і вона мені великою здалася.
Було собі якесь маленьке місто, і людей у ньому було мало. Прийшов під нього великий цар, обліг його і висипав вали високі проти нього. Аж ось знайшовся в ньому чолов'яга, бідний, але мудрий, і мудрістю своєю врятував те місто, але ніхто і не згадав отого бідолахи. І я сказав: мудрість ліпша, ніж сила, та проте мудрість бідного в погорді, і слів його не хочуть слухати. Тихе слово мудрих варт більше, ніж крик ватажка дурнів. Мудрість ліпша від військової зброї. Одна хиба нищить багато добра. Книга пророка Даниїла, розділ десятий. Третього ж року Кира, перського царя, Даниїлові, що звався Валтасаром, було об'явлено слово. Це слово було правда і велике марево війни. Він силкувався зрозуміти те слово і вважав на видіння. У ті дні я, Даниїл, був у жалобі цілих три тижні. Я не їв ніякої вишуканої страви, м'яса і вина не брав до уст, та й не намащувався мастями, доки не минуло повних три тижні. Двадцять четвертого дня першого місяця, коли я був на березі великої ріки, тобто Тигру, підвів я очі і дивлюся, аж ось якийсь чоловік, одягнений в льняну одежу, і стан його підперезаний золотом з Уфазу. Тіло в нього, немов камінь з Таршішу. Вид у нього сяяв, наче блискавка, очі його, немов запалені смолоскипи, руки ж і ноги на вид, немов гладенька мідь, а голос його слів, мов би голос багатьох людей. І тільки один я, Даниїл, бачив те видіння. Люди ж, які були зо мною, не бачили видива, лише страх великий напав на них, і вони повтікали, щоб сховатись.
Отож я один зостався та дивився на те велике видіння, але в мене не було сили, і обличчя моє змінилось до невпізнання, і сила у мене зникла. Я почув голос його слів, але скоро вчув я гомін слів його, то впав непритомний ниць видом до землі. Та ось рука доторкнулась до мене і поставила мене на коліна і на долоні рук моїх. І він мовив до мене: Даниїле, улюблений мужу, вважай на слова, що я тобі скажу, і стань просто на твої ноги, бо я тепер посланий до тебе. Коли він сказав до мене ті слова, встав я, здригаючись. Тоді він сказав до мене: Не бійся, Даниїле, вже з першого дня, як ти прихилив твоє серце, щоб зрозуміти і щоб умертвляти себе перед твоїм Богом, почуто твої слова, і я прийшов задля твоїх слів. Та князь Перського царства чинив мені опір двадцять один день. Аж ось Михаїл, один із перших князів, став мені у пригоді, і я зоставив його при перському цареві. Я прийшов сповістити тебе, що станеться з твоїм народом наприкінці днів, бо це видіння для тих днів. Коли він говорив мені ці слова, я схилив голову до землі і мовчав. Але от хтось, видом схожий на людину, доторкнувся до моїх уст, і я розтулив уста мої і заговорив, і сказав до того, що стояв передо мною: Мій пане, від цього видіння вхопив мене біль, і сила у мене зникла. І як би міг отакий слуга мого пана говорити з ось таким моїм паном? Та ж у мене тепер нема сили, і дух завмер у мені. Тоді ота людська постать знов доторкнулась до мене і підкріпила мене, і промовила: Не бійся, улюблений мужу, мир з тобою, кріпися, кріпися. І коли він говорив зо мною, набрався я сили і сказав: Говори, мій пане, бо ти покріпив мене.
Тоді він сказав: «Чи ти знаєш, чого я прийшов до тебе? Тепер я повернуся воювати з перським князем. Я йду, але ось надходить грецький князь. Одначе я вкажу тобі, що написане в книзі правди. Та нема нікого, хто б мене підтримав проти отих, крім Михаїла, вашого князя».